Відокремитися від лікарняного простору та отримати більше позитивних емоцій. У лікарні Святого Миколая запрацювала перша в Україні дитяча кімната ментального здоров'я. Адже, як зазначають спеціалісти, емоційний стан дитини відіграє дуже важливу роль у процесі одужання.
Сьогодні ми запускаємо першу в Україні кімнату ментального здоров'я, кімната гарного настрою для дітей, які знаходяться в лікарні, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Кімната, яка призначена для того, щоб можна було дивитися мультики, можна було дивитися різноманітні фільми, можна було читати казки, можна було працювати з арт-терапевтом.
Це є малювання, це є різна арт-терапія, це є можливість роботи з психологом у даній кімнаті. Враховуючи те, що в нас дітки знаходяться довготривало на лікуванні, це якраз те, що нам потрібно. І ми задоволені, що в нас є такі можливості.
Щотижня тут лікують близько 500 дітей, і частина з них проходить тривале лікування. Тому така багатофункціональна кімната дозволить відволікатися та отримати мотивацію до одужання.
У нас є дуже багато діток, які є зі східної України, які внутрішньо переміщені, які евакуйовані, які тут довготривало і лікуються, і деякі діти в нас навіть, можна сказати, і живуть. І тому це є і в плані їхнього розвитку, і в плані дозвілля, і в плані лікування дуже потрібні речі.
Ці кімнати дають дітям простір такий, де можна бути в просторі безпеки, де немає лікарняних кімнат, де немає лікарняних ліжок, де немає інших тих, які страждають, допустимо, від болю, деколи хочеться не дивитися, не бачити, не чути. Бувають абсолютно різні моменти в процесі лікування. Тут можна розвантажитися, тут можна відпочити, можна переключитися, можна подивитися мультики чи будь-що інше.
Така кімната перша, але переконують, не остання.
Ми, звичайно, будемо продовжувати робити і надалі такі кімнати, бо думаю, що, власне, кімната ментального здоров'я така сама важлива, як і палата, де лікують фізичні різні захворювання і вади.
Додамо, що зараз у Львові активно працюють над тим, щоб психологічна допомога була доступнішою до мешканців. Зокрема, нещодавно у першій міській поліклініці запрацював центр психічного здоров'я, де допомогу можуть надавати як дорослим, так і дітям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.